9 червня 2022 року Гайді Ноель приходить до квартири своєї доньки, 22-річної Лізи Додд. Ліза перебуває на 8-му місяці вагітності, і відсутність будь-яких новин від неї вже понад 15 годин викликає у матері глибоке занепокоєння. Востаннє вона чула голос доньки ще ввечері попереднього дня. Коли Гайді відчиняє двері ключем, її серце стискається від передчуття біди. Минає лише 2 хвилини, і вона, тремтячи від жаху, вибігає з квартири доньки. Сусіди, відчувши щось недобре, теж виходять зі своїх квартир. Їхні погляди сповнені тривоги та співчуття. Тремтіння проходить тілом Гайді, а вирази облич людей навколо говорять більше, ніж будь-які слова. У цей момент вона, здається, ще не може повірити в те, що сталося. І тоді Гайді здійснює моторошний дзвінок до служби 911. 911, яка адреса надзвичайної ситуації? Привіт. Слухайте. Що відбувається? Мою дівчину, доньку, її вбили. Що відбувається? Моя дівчина, перепрошую, моя донька. Він відрубав їй голову. За кілька хвилин на місце прибула поліція. У квартирі на другому поверсі вони виявили Лізу без ознак життя. Ліза Додд народилася 14 серпня 1999 року в місті Елтон, округ Медісон, штат Іллінойс. Вона була світлою, життєрадісною дівчинкою, яка просто обожнювала тварин. Уже змалку Ліза мала добре та чуйне серце. На свій 10-й день народження вона відмовилася від подарунків і замість цього організувала збір коштів для місцевого притулку для тварин у Джерсвілі, відомого тим, що ніколи не присипляв своїх підопічних. Це було її власне рішення, і воно багато говорило про її характер. Турбота про інших, співчуття і доброта супроводжували її все життя. У 2017 році Ліза закінчила середню школу. Вона влаштувалася на роботу до закладу швидкого харчування Дері Квін. Колеги і клієнти пам'ятали її як завжди усміхнену, енергійну, уважну до людей дівчину. Але ця робота була для неї не лише джерелом заробітку, а й можливістю відкладати гроші, щоб наблизитися до своєї великої мрії – піти стопами матері і працювати в медичній сфері.
У 2022 році життя Лізи виходило на новий етап. Вона була при надії. Незадовго до трагедії вона організувала baby shower, де вперше поділилася з рідними і друзями статтю майбутньої дитини. Вона чекала на дівчинку. Родина і сама Ліза поступово збирали все необхідне для немовляти. Ім'я для донечки вона ще не обрала, тому вдома всі лагідно називали дитину Бейбі Бін, маленьке зернятко, тепле і ніжне прізвисько, що виражало всю любов і турботу. Ліза жила в Елтоні, штат Іллінойс, де вона й народилася. Хоча цей район мав вищий рівень злочинності, ніж у середньому по штату, саме тут Ліза почувалася вдома. Тут були її спогади, друзі, знайомі місця і відчуття незалежності. Отже, о 12:59 поліцейські отримують виклик. Прибувши на місце, вони бачать Гайді, яка сидить на сходах і плаче, охоплена безсилим відчаєм. Офіцери знають, що їх чекає всередині квартири, але навіть багаторічний досвід не робить такі миті легшими. Квартира Лізи розташовувалася на другому поверсі. Двері були не замкнені. Усередині правоохоронці натрапили на жахливу картину. Тіло Лізи знаходилося у спальні. Голова була обмотана рушником, який нагадував тюрбан. Але дуже швидко вони зрозуміли страшну правду. Під рушником не було голови. Її відрізали. А потім я доторкнулася до неї, і вона була холодна. І тоді я хотіла впевнитися, що він просто задушив її. І там не було голови. Будь ласка, знайдіть її голову. У квартирі більше нікого не було, як і не було жодного очевидного знаряддя злочину. Не було й слідів, які вказували б на місце знаходження голови Лізи. Це було не просто вбивство. Тіло Лізи було жорстоко спотворене, а сам акт насилля мав демонстративний характер. Спокій цієї тихої вулиці було зруйновано назавжди. Ліза перебувала у складних і нестабільних стосунках із чоловіком на ім'я Деандре Голуей, її ровесником та уродженцем Іллінойсу. Вони зустрічалися майже 2 роки, хоча достеменно невідомо, як саме познайомилися. Їхні стосунки нагадували замкнене коло, розставання змінювалися примиреннями, залишаючи після себе все більше болю і менше надії на спокій. Деандре мав низку серйозних проблем. Він уживав наркотики, а його дитинство було сповнене болю і травм, про що розповідала його зведена сестра Піджей. Часом він вів безпритульний спосіб життя і втягнув у нього Лізу. За словами колишньої керівниці Лізи в закладі Дері Квін, у певний період вони разом були бездомними і жили в наметі біля озера Лічфілд.
На початку 2022 року пара переїхала в багатоквартирний будинок в Елтоні, але навіть переїзд не приніс стабільності. Їхні стосунки залишалися напруженими і токсичними. Колеги Лізи розповідали, що вона мала багато особистих проблем, пов'язаних із Деандре. Вона відмовлялася виходити на роботу, пропускала зміни або запізнювалася. Коли все ж з'являлася, то часто мала синці під очима чи на руках. Це були характерні сліди насилля, такі, ніби хтось її хапав або бив. Спершу Ліза намагалася приховати правду, виправдовувалася, вигадувала пояснення, мовляв, це випадкові травми. Але поступово ставало зрозуміло, що вона страждає від систематичного насильства. Її керівниця одного разу навіть стала свідком цього. Вона бачила, як Деандре вдарив Лізу по обличчю, коли вони сиділи в автомобілі. Після цього випадку Ліза прийшла на роботу. Керівниця, стурбована побаченим, прямо запитала її про те, що сталося. Ліза спершу відповіла коротко й ухильно, мовляв, вони просто посварилися, але з часом, після численних відмовок, вона почала говорити відвертіше. Зізналася, що їхні сварки часто супроводжувалися бійками. Вони мирилися, але все повторювалося знову і знову, замкнене коло насильства і примирення. В одному з випадків у липні 2021 року конфлікт завершився для Лізи лікарнею. Деандре зламав їй ніс і залишив два синці під очима. Їх не раз бачили і сторонні люди, коли вони сварилися просто на вулиці. Після однієї такої суперечки свідок помітив, як Деандре бив себе кулаками по обличчю, ніби намагаючись зняти напруження або покарати самого себе. Ситуація ставала дедалі серйознішою. У вересні 2021 року Ліза написала повідомлення своєму начальству. «Мій хлопець знову мене побив, і я мусила піти до мами. Вони хочуть, щоб я залишалася в безпечному місці, бо він уже погрожував нам. Чи можна якось знайти заміну на мою зміну завтра, поки ситуація трохи не вляжеться? Я можу відпрацювати решту тижня». Однак цей відчайдушний крок не став остаточним розривом. Невдовзі Ліза і Деандре знову зійшлися. У травні 2022 року Деандре познайомив Лізу зі своєю зведеною сестрою Піджей. За її словами, саме він був батьком дитини Лізи. Однак насправді це не відповідало дійсності. Дитина була від іншого чоловіка.
Тим часом Деандре спілкувався зі своїм другом, зізнаючись у власному нестабільному стані. 5 червня, відразу після опівночі, він написав йому, що не знає, як правильно виражати свої емоції, не зриваючись і не впадаючи в сльози. У цих словах відчувалося, що він на межі нервового зриву. У вівторок, 7 червня, Деандре зник. Тоді його сестра Піджей, намагаючись дізнатися, чи знає Ліза щось про його місце знаходження, додала її до друзів у соціальних мережах. Але виявилося, що й сама Ліза його шукала. У вівторок Ліза повернулася з роботи і виявила, що Деандре немає вдома. Він не залишив жодних пояснень, не сказав, куди йде чи коли планує повернутися. Для Лізи, яка була на 8-му місяці вагітності і мала безліч турбот, це стало величезним ударом і джерелом тривоги. Близько 9 години вечора 7 червня вона написала матері: «Ти думаєш, він би отак просто пішов?» Ліза хвилювалася, бо помітила, що він забрав із собою кілька речей. Вона боялася, що цього разу він пішов остаточно. «Здається, мене покинули», – зневірено додала вона. Гайді намагалася підтримати доньку, шукаючи в ситуації бодай якийсь промінь світла. Вона давно непокоїлася через ці токсичні стосунки і побачила у зникненні Деандре шанс для Лізи жити спокійно. «Якщо вже так судилося, то принаймні без насильства», – відповіла вона. Ліза зізналася матері: «Я розібрала бритву і порізала собі ногу лезом, бо сказала йому, що збираюся накласти на себе руки». «Чому ти хотіла вкоротити собі віку?» – запитала мати. Її спокійна реакція вказувала на те, що вона не вперше чула подібні слова від доньки. Ліза пояснила просто і болісно відверто. «Бо в мене нічого не виходить як слід». Якщо Деандре перебував у стані неконтрольованого падіння, то і Ліза опинялася поруч із ним у цій спіралі. Їхні стосунки були схожі на порохову бочку, яка могла вибухнути будь-якої миті. Та зрештою Гайді вдалося переконати доньку. Надмірний стрес не допоможе ні їй, ні майбутній дитині. Ліза погодилася і пішла спати. Проте тривога не відпускала її. О 1:39 ночі вона все ж виїхала в нетривалу півгодинну поїздку на автомобілі, аби хоч трохи заспокоїтися. Наступного ранку о 7:06 Ліза знову написала матері. Досі немає. Деандре так і не повернувся.
Вона намагалася дотримуватися звичного ритму, прала робочий одяг для зміни, наче це був звичайний день. Але глибоко всередині відчувала, щось іде зовсім не так. Тоді Ліза почала звертатися по допомогу до родичів Деандре, зокрема до його зведеної сестри Піджей. Гайді порадила доньці перевірити відділок поліції, раптом його заарештували, а також звернутися до їхнього орендодавця Джо і дізнатися, чи не зафіксували камери при вході в будинок щось підозріле. Ліза так і зробила, написавши повідомлення. Мій хлопець учора не прийшов додому і залишив свій телефон. Я хотіла запитати, чи можете ви переглянути камери і сказати, чи не бачили, як він виходив і в чому був одягнений. Ми з його родиною дуже хвилюємося. Запис із камер показав. У вівторок близько 18:24 Деандре залишив квартиру разом зі своїм дядьком Марті. Того ж вечора близько 20:00 Ліза отримала несподіване повідомлення від дядька Деандре, який писав, що з Деандре все гаразд, і він скоро привезе його додому. Ліза вирушила до будинку дядька, щоб забрати свого хлопця. Камери зафіксували їхнє повернення додому о 21:11. Уже в машині Ліза написала матері: «Я намагаюся розібратися». Це було останнє повідомлення від неї. О 22:49 Гайді написала доньці: «Ти в порядку?» Але відповіді вже не отримала. На той момент Ліза була мертва. Протягом наступних годин записи з камер фіксували рух інших мешканців, але Ліза й Деандре більше не з'являлися. Лише о 23:57 камери зафіксували, як Деандре виходить із дому. Він ніс білий кошик для білизни. Зупинився біля машини Лізи, але не сів у неї, немов забув ключі. На ньому вже був інший одяг, темне взуття і маска на обличчі. Він повернувся у квартиру, а за кілька хвилин знову вийшов, несучи той самий кошик. Цього разу він попрямував у бік найближчого магазину тютюнових виробів. За будівлею розташовувався сміттєвий контейнер. Інша камера зафіксувала решту. Опівночі видно, як білий кошик для білизни викидають у смітник разом із речами. Пізніше поліція встановила: у кошику була відрубана голова Лізи. Близько 2-ї години ночі автомобіль Лізи зник із парковки. Деандре поїхав до будинку своєї матері. Його сестра Піджей згадувала, що близько 2:30 ночі він почав гучно грюкати у двері, ходив туди-сюди, нервово поводився.
Ще одна сестра розповіла, що тієї ночі не спала і почула різке стукання. Коли визирнула, побачила Деандре. Відчинивши двері, вона побачила й авто Лізи на парковці. Для родини це виглядало дивно. Він приїхав на автомобілі дівчини, але без неї. І підозрілих деталей ставало дедалі більше. Бабуся звернула увагу, що в нього були речі Лізи, її водійське посвідчення, банківська картка та ключі. Близько 10-ї години ранку наступного дня Піджей побачила Деандре у ванній кімнаті, приблизно за 3 години до того, як мати Лізи знайде тіло доньки. Він обстригав своє волосся. Це було дивно, адже 2 роки він не стриг дредів і пишався ними. Потім він запитав у матері, чи може прийняти душ і взяти з собою змінний одяг. Вона дала йому кілька речей, серед яких були сірі спортивні штани. Свої ж речі він виніс на вулицю і залишив біля смітника. Ймовірно, згодом викинув остаточно. Деандре не мав пояснень, чому в нього опинилися речі Лізи. Близько опівдня він вийшов із дому, не сказавши, куди йде. Його поведінка виглядала так, ніби він намагається замести сліди, змінив і позбувся одягу, передав бабусі особисті речі Лізи, щоб вона їх викинула, а її автомобіль залишив на вулиці з табличкою «Продається» у вікні. Після цього він пішов пішки. Його поведінка дедалі очевидніше вказувала на правду про те, що сталося тієї фатальної ночі. Правду, яку, здавалося, мати Лізи відчувала від самого початку. Вона говорила про це ще під час дзвінка до 911. Гайді не потрібно було застати Деандре на місці злочину, щоб зрозуміти, що він убив Лізу. Іронічно, але ще напередодні вона заспокоювала доньку словами, що варто бути вдячною за те, що все закінчилося без насильства. Сусіди, які мешкали під квартирою Лізи та Деандре, не раз були свідками їхніх гучних скандалів. Але того вечора, 8 червня, вони почули найстрашніше. Одна із сусідок розповідала, що коли повернулася з роботи близько 21:30, помітила – двері у квартиру на горі були прочинені. Такого раніше не траплялося, і це одразу її насторожило. Я почула ніби приглушені вигуки.
Kind of like muffled yelling, like not screaming, but yelling, kind of like in pain.
Не зовсім крики, а саме вигуки, наче від болю. Ніби ви випадково порізали палець і мусили прикрити рот чимось, щоб не закричати занадто голосно.
Like you just like snipped your finger with a scissor and you had to put something over your mouth so you wouldn't scream too loud.
Ось так це звучало.
That's what it sounded like.
Ви кажете, що це було схоже на приглушені крики? Щось подібне, але це було не надто голосно.
Kind of, but it wasn't too loud.
А потім ми почули, як квартира трохи здригалася.
And then later on, we heard like the apartment shakes a little bit whenever you move too much.
Вона завжди тремтить, якщо активно рухатися.
And it started shaking.
Вона почала тремтіти, і ми подумали, мабуть, вони сваряться чи щось таке.
And we were like, okay, so they must be fighting or something. And we were going to wait to see if it got better.
Ми вирішили зачекати й подивитися, чи все втихне. А якщо ні, просто вийдемо на двір і перечекаємо, щоб не мати із цим справи.
And or like if it didn't, then we were just going to go sit outside and wait it out so that we didn't have to deal with it.
І от коли це відбувалося, квартира тремтіла, вони сварилися.
And so whenever that was happening, the apartment was shaking, they were fighting about something, and then all of a sudden the screaming got really, really loud and really intense.
І раптом крики стали дуже-дуже гучними і надзвичайно напруженими.
And that was, I would say, probably about 9:45, 9:50.
Це було приблизно о 21:45, 21:50. А потім у квартирі пролунало 5 чи 6 гучних ударів, і з кожним разом вони ставали дедалі сильнішими.
And then the apartment had like 5 or 6 loud, like, thuds, and they got louder and louder each time.
Той глухий звук, який сусіди навіть не наважилися собі пояснити, насправді був моментом, коли Лізі відрубали голову. Сусідка почула, як хтось вийшов на двір, пробув там 10 хвилин і повернувся назад. Схвильована, вона написала подрузі, щоб та підійшла, і вони разом вирішили перевірити, що відбувається. Постукали у двері Лізиної квартири, але ніхто не відповів. Утім, було видно, як на горі постійно вмикалося й вимикалося світло, отже всередині хтось був. Стривожена жінка написала орендодавцю: «Привіт, я навіть не знаю, що робити. Ми щойно повернулися додому і відразу почули удари, потім крики, які тривали хвилин 5. Потім усе стихло, а за хвилину знову почалися глухі удари. Двері сусідів зверху також були прочинені». Орендодавець спробував зв'язатися з Лізою, але відповіді так і не отримав. Сусідка вирішила, якщо знову почує крики, то викличе поліцію. Але більше нічого не відбувалося. Вона так і не зателефонувала. Вранці 9 червня будівельник, який працював на будмайданчику неподалік будинку Лізи, знайшов у сміттєвому контейнері закривавлений ніж, який відніс до поліції. Коли докази почали складатися в єдину картину, близько 21:30 9 червня поліція здійснила обшук у будинку матері Деандре. У сміттєвому баку, згідно з показами Піджей, знайшли його одяг, у якому він потрапив на записи камер, а також зрізані дреди, загорнуті в туалетний папір. Самого Деандре у будинку не було. А вже о 1:45 ночі 10 червня слідчі отримали дзвінок із поліції міста Гілеспі, штат Іллінойс. Там затримали невідомого чоловіка, який виявився саме Деандре Головеєм.
Поліція Далтона вже готувалася до масштабного розшуку, але в цьому більше не було потреби. Його заарештували того ж дня в день у Гілеспі, формально за зберігання канабісу. Його поведінка була нестабільною. Він безупинно ходив туди-сюди, повторював одні й ті самі запитання, то сміявся, то бився головою об стіну. Поліцейським довелося вдаватися до силових обмежень, аби він не нашкодив собі. Попри це, Деандре відмовлявся називати своє ім'я, хоча його й так уже встановили. Незабаром до Гілеспі приїхали слідчі з Елтона, щоб офіційно затримати його за підозрою у вбивстві Лізи. Вони взяли зразки ДНК, відбитки пальців та інші необхідні матеріали. 10 червня, майже через добу після виявлення тіла Лізи, почався допит. Але Деандре мовчав. Він відмовився розповісти бодай щось, навіть власне ім'я, хоча всім воно було відоме. Лише повторював, що хоче вийти на роботу, хоча не зрозуміло, чи мав він її взагалі. Сказав, що перебуває в стані дисоціації, згадав про ліки, які колись йому призначив лікар, а потім зажадав адвоката. Допит завершили. 13 червня Деандре Голоуею офіційно висунули обвинувачення: умисне вбивство першого ступеня, вбивство ненародженої дитини, злочини, пов'язані з транспортними засобами, та приховування факту насильницької смерті. Заставу визначили у 2 мільйони доларів. Справу Лізи Додд, 22-річної жінки, яка лише нещодавно переїхала сюди жити, місто сприйняло як особисту трагедію. Те, що сталося з нею та її ненародженою дитиною, місцеві називали неймовірно жахливим. Та родина Деандре закликала врахувати інший бік історії. Його відчим Кріс Хоук 16 червня опублікував відеозвернення на Ютуб. Він висловив співчуття рідним Лізи, визнав, що не може навіть уявити масштаб їхнього болю, і назвав учинок Деандре актом абсолютного зла. Родина, за його словами, відчуває сором і шок. Вони знали про його схильність до насильства, але ніколи не стикалися з чимось подібним. Відчим пояснив, протягом щонайменше 3 років вони намагалися отримати для нього психіатричну допомогу, але система не дозволяла тривалого утримання, поки не трапилася трагедія. Він наголосив, що ця система зраджує людей із психічними розладами, залишаючи їх і їхні сім'ї сам на сам із проблемою. За його словами, справжнього Деандре можна побачити лише через усвідомлення його людяності. Старі фотографії нагадують, що він не був монстром.
У перші дні ув'язнення Деандре відмовлявся виходити з камери та погрожував співробітникам виправної установи. Зокрема, говорив, що відріже їм голову. Він також відмовився з'явитися на віртуальне судове засідання 14 червня, через що офіцерам довелося застосувати силу, аби доставити його до суду. Ці проблеми залишалися актуальними протягом усього розгляду справи. Його визнали психічно непридатним постати перед судом і направили на лікування до державної установи, доки він не відновить здатність брати участь у процесі. Водночас Верховний суд штату Іллінойс постановив, що ненароджену дитину не можна вважати другою жертвою вбивства для призначення довічного ув'язнення. Це безпосередньо вплинуло на вирок, який міг бути призначений у справі Деандре. Після курсу лікування його визнали придатним до судового процесу та повернули до округу Медісон. 17 січня 2025 року Деандре було засуджено до 60 років позбавлення волі. Цей термін включає 30 років за вбивство, 20 років за вбивство ненародженої дитини та 10 років за приховування злочину. Усі терміни мають відбуватися послідовно. Він повинен відсидіти щонайменше 52 роки, перш ніж зможе претендувати на умовно дострокове звільнення. Справжні відповіді на запитання, чому він убив Лізу, так і не з'явилися. Існують лише припущення. Ревнощі через те, що вона чекала дитину від іншого чоловіка, прогресуюче психічне захворювання або ж межа, якої він досяг у своєму тривалому циклі насильства. Мати Лізи Гайді створила сторінку на платформі для збору коштів GoFundMe. Там вона написала: «Цей вирок приносить певне полегшення після жахливого злочину. Жоден вирок і жоден термін не повернуть мені доньку чи онуку, але цей вирок має забезпечити, що він більше нікому не зможе завдати шкоди. Як я вже зазначала раніше, усі отримані пожертви будуть передані до місцевого центру допомоги жертвам домашнього насильства». Історія Лізи Додд – це трагічний приклад того, до чого призводить тривале домашнє насильство, коли жертва, попри очевидні загрози, так і не отримує належного захисту. Вона була доброю, турботливою дівчиною, яка мріяла про майбутнє для себе та своєї дитини, але опинилася у пастці токсичних стосунків. Деандре Голоуей з роками дедалі глибше занурювався у світ агресії, наркотиків і психічної нестабільності. Кульмінацією цього стало жорстоке вбивство, яке забрало життя не лише Лізи, але й її ненародженої доньки.
Попри докази систематичного насильства, оточення не змогло або не встигло втрутитися належним чином. Те, що сталося, оголило одразу кілька проблем: байдужість суспільства до сигналів небезпеки, брак ефективної підтримки жертв насильства та недосконалість системи психіатричної допомоги, яка часто залишає небезпечних людей без належного лікування. Вирок у 60 років ув'язнення для Голоуея став частковим актом справедливості, проте він не здатний компенсувати втрату Лізи та її ненародженої донечки. Найважливіший висновок з цієї історії полягає в тому, що про домашнє насильство потрібно говорити відкрито і без замовчувань, адже воно ніколи не минає само собою. На будь-які його ознаки важливо реагувати негайно, а суспільство і держава мають забезпечувати реальні механізми захисту та допомоги жертвам. Найважливіше пам'ятати, що терпіти насильство не можна за жодних обставин. Мовчання та спроби пережити лише підсилюють кривдника і наближають трагедію. Завжди є вихід, завжди є допомога і завжди є шанс почати нове життя без насилля та страху. Що ви думаєте про цю історію та про проблему домашнього насильства? Поділіться своїми думками в коментарях. Зайчики, дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на мій канал.